Вітаємо та запрошуємо на онлайн-тренінг Ігоря Немировського та Інни Старожукової, присвячений темі бюджетування. І в цьому відео коротко про те, що ми будемо розглядати. А саме, як ставити бізнес-цілі, приклад річного прогнозування на фінансовій моделі, як спрогнозувати чистий прибуток, чистий оборотний капітал та потреби фінансування бізнесу в трьох сценаріях на рік. Перейдемо до теми щомісячного прогнозування та фінансових бюджетів, бюджет продажів, валового прибутку, операційних витрат, надходжень від клієнтів, товарних залишків та закупівель, бюджет оплат постачальникам та як все це консолідується в підсумковий майстер-бюджет по доходах та витратах, грошових потоках та чистому оборотному капіталу. Розглянемо чимало прикладів розрахунків, як розрахувати чистий оборотний капітал, скільки грошей можна вилучити із бізнесу при різних показниках рентабельності без шкоди для бізнесу, чому прибуток є, а грошей нема. Як планувати грошові потоки, формат бюджету руху грошових коштів, платіжний календар та реєстр оплат та надходжень по днях та тижнях з консолідацією та планфактним аналізом. Як управляти грошовими потоками, детально всі дії та рішення, які можуть бути впроваджені в компанії, щоб життя було без касових розривів, хто за які показники повинен відповідати та як трансформувати організаційну структуру фінансову, як розподілити зони фінансової відповідальності та як впровадити бюджетне управління за центрами фінансової відповідальності. Розглянемо приклади бюджетів за центрами фінансової відповідальності. Це і бюджет витрат відділу продажів, відділу реклами та маркетингу, складу, ТЕС, товарних залишків, закупівель, бюджет продажів та багато інших бюджетів саме за центрами фінансової відповідальності. Які ключові показники ефективності потрібно контролювати, формат прогнозу за KPI та подальшого план-фактного аналізу, це дотримання золотого правила економіки, це контроль рентабельності бізнесу за всіма рівнями прибутку, зміну чистого оборотного капіталу, який відсоток прибутку прогнозується буде автореінвестований в чистий оборотний капітал, як буде змінюватись прибуток та грошові потоки та як буде розподілятись наш прибуток за статтями балансу. Окреме питання, як перевірити плани на реалістичність і по продажах, і по витратах, і по чистому оборотному капіталу, детальний ГЕП-аналіз. Далі, як зв'язати бюджетні показники з системою мотивації, приклади мотиваційних листів за основними зонами відповідальності.
Наша програма розрахована на 8 годин і буде складатись з таких ключових модулів, як прогнозування результатів діяльності компанії за 10 хвилин, практичний матеріал у вигляді фінансової моделі в 3 сценаріях, організація бюджетного управління та як керувати за допомогою бюджетів і покращувати фінансові показники, техніки, алгоритми, приклади бюджетів за центрами фінансової відповідальності, приклади бюджетів виробництва, майстер-бюджет та як контролювати виконання бюджетів та проводити аналіз відхилень за факторами. Наш тренінг побудований на практичних прикладах, моделях та розрахунках, які всі учасники зможуть отримати в електронному вигляді та далі вже адаптувати під свою компанію. Тому будемо раді вас бачити на нашому онлайн-тренінгу «Бюджети з шаблонами бюджетів та фінансовою моделлю», проводити які будемо я, Інна Старожукова та Ігор Немировський. До зустрічі!